Кравецький Ігор, те, що Пупс, посібник ФСБ в Україні, той, що господар свободи. Так от, у Бігуса було повне інтерв'ю з касиром Всеволода Князева, це екс-голова Верховного суду України. І вони говорили про Миколу Герасим'юка. Він був заступником Генерального прокурора України у 2014 році. Це пам'ятаєте, та історія з Махніцьким, притягнемо всіх до відповідальності. Так от, у інтерв'ю цей касир екс-голови суду чітко говорить, що призначення відбувалося на підставі дзвінка олігарха до голови Федерації боксу міста Москва. І він набирав кого? Пупса він набирав.
Алло, это Заяц?
Пупс тоді вирішував у 2014-му всі кадрові питання. Логічно, що ви зараз бачите, як Пупс розгулює з руськими олігархами, котрі захопили центр Києва із феодалами руськими. Про це ми поговоримо у наступних відео. Логічно, що ви бачили фотографії, котрі я публікував, як Пупс розгулює з ОПЗЖ, За життя та іншими колишніми народними депутатами. Логічно, що ви бачили його спроби, котрі я зупинив весною 25-го року, де він розповідав, що він візіонер за Україну, все розбудовує, буде будувати українську державу. На мою суб'єктивну думку, більш проросійського, більш про ФСБшного чоловіка, котрий мав цинізм і наглість називатися українським патріотом, немає. Це якщо ми оминаємо приклади викрадених поза 400 гектарів біля іподрому і Давидівського ОТГ, це біля Львова. Це якщо ми зупиняємо скандали з Едем Резортом за Бібркою, де теж просто затишила справа.